Увага! Також на волейбольному майданчику відбуваються матчі за третє, четверте місце і перше, друге. Млинівська команда грає у фіналі. Просимо підтримати нашу команду.
Олег, ти вже кілька разів брав участь в цьому чемпіонаті, відкритому чемпіонаті Млинова з пляжного волейболу. Кілька разів був його переможцем. Який він по ліку?
Ну, це вже проходить чемпіонат Млинова десь п'ятий по рахунку. Е, досить з кожним разом, мабуть, все краще і краще ми його проводимо, удосконалюємо свої навики, вміння якось проводити ці самі турніри. Ну, загалом п'ятий вже. Я думаю, п'ятий вже, ось ви як самі бачите, вже удосконалили площадки, готуємося до чемпіонату України, який пройде дванадцятого-чотирнадцятого серпня. Ну і якби проводимо зараз область, щоб потренуватися, набрати чуть-чуть досвіду більше, щоб виступити гарно там.
Олег, щороку сюди приїжджають Грати. Географія учасників чемпіонату щороку збільшується. Які, звідки команди прибули цього року?
Ну так, звичайно, приїжджають команди завжди наші любимі гості з Ковеля, з Кузнєцовська, з Луцька, з Рівного, наші земляки. Але із часу завжди запрошуємо, бо він якби чемпіонат цей відкритий, то запрошуємо і представників з от цього року приїхали зі Львова команда, з Хмельницька завжди теж часті гості у нас. Ну, в основному десь п'ять-шість регіонів завжди приїжджає.
Чемпіон... Відкритий чемпіонат Млина можна вважати етапом підготовки до туру чемпіонату України.
Так, звичайно, звичайно. Це і ми проводимо для того, щоб е, потренуватися, е, підвести свої, свій потенціал, скажімо, і фізичні навики до того, щоб гарно виступити на чемпіонаті України. А в подальшому вже і поїхати на фінал чемпіонату України.
Ну, я вважаю, що цьогорічний чемпіонат такій славній когорті учасників дасть снаги тобі знову здобути перемогу.
Дякую.
А з ким ти виступаєш?
Е, виступаю з Михайлом Віктором.
Ну, своїм традиційним партнером.
Так, від Млинова виступає у нас в цьому році чотири команди. Думаю, теж їм бажаю успіхів, що виграли. Ну і всім учасникам турніру.
Гарно, дякую.
Дякую.
Наші виграють. Отлично! Красава! Сделай. Отлично! Все ясно. За спину. Хорошо, хорошо. Не шатай.
Пальці там забрати.
Е, організували хлопці хороший турнір. Получився вдалий. Вони приклали тут багато зусиль, бо попереду е, тур е, чемпіонату України. Е, провели тут багато, напевно, буде хлопці участвувати в цьому турнірі. Хороше тренування, виступили всі достойно. Мені, наприклад, сподобалися хлопці з Хмельницького. Ну, вже про всіх решту не буду казати, бо я всіх всіх знаю, вас не знаю перший раз. Всім дякую. Рахую, що цей турнір буде проводитися частіше, будете приїжджати. Ну, до спорту треба залучатися. Всім успіхів і зараз вам вручать дипломи, грамоти і кубки. І в кого що там ще буде в конверті.
Четверте місце е, за активну участь за фіналістів Хмельницький нагороджується конвертом, грошовою премією.
Вручаю, Діма вручає.
Е, Третє місце, третє місце зайняла команда «Фаворит» Рівне. Нагородою нагороджується
А, з Вітівських Карпатів.
Мне приятно, что я проиграл вам одну игру.
грамотами, конвертом кожному. Медаль, кубок.
Ви бачили?
Кожному.
О, нічого себе.
Щоб не сварилися просто потім.
Ну да.
Чи я.
Частіше приїжджали.
Все. Поцілувати вручали вам.
Друге місце Улюр Транс. Улюр Транс.
Друге місце зайняла команда «Торнадо», трошки Луцька, трошки Рівного. За них. Ззаді. Вітаємо. По грамоті грошова премія кожному. Щоб не сварилися так. Тримай.
Не передали, бо
Є. Ну і перше місце виграли КамАЗ Агро Млинів, Покотило Олег, Михайло Вікторович.
Серйозно, виграли?
Він саме вищим, то саме вищий клуб.
А що, він вміє в волейбол грати, що цей чоловік?
Трохи щось там.
Який файний міліціонер, що вміє в волейбол грати. Оце то два в одному просто.
А.
Просто, блин. Це така вся повинна бути міліція.
Егей!
Ай, молодець, красавці вообще, ва!
Чіз! Чіз!
Секс!
Андрюха, відкрий очі.